Добрий день! Сьогодні хочу розповісти знов про весняний догляд за трояндами. Дуже багато запитань до попередніх відео, щось десь комусь не зрозуміло, хочу пояснити, тому що, тому що. Дивіться, як я вже казала, я свої троянди рано весною не чіпаю. Тобто обрізати я їх починаю десь в кінці березня, перед тим там обробляю брунькою. Якщо хочеться дуже попрацювати, весна, сонечко, нам хочеться бігом на город, що ми робимо? Ми вигрібаємо сухе листя, ми рихлимо землю. Ем, листя я обробляла весною, то точніше не листя, а кущі троянд я обробляла весною оксихомом. Е, ще є препарат Медян Екстра. Е, дівчата писали, я почитала, я їм ще не користувалася. Е, це, в принципі, те ж саме, це хлорокись міді. Тобто, в принципі, те ж саме, тільки іншого виробника. Що таке хлорокись міді? Всі мідні препарати – це не системні, це контактні препарати. Тобто він попав на спори хвороби, він їх знищив, але він не проникає всередину. До речі, вони не працюють при холодних температурах, десь від плюс п'яти і вище. Якщо ви їм будете обробляти там дуже, дуже рано, то він теж не спрацює. Тому я обробляю десь в листопаді, так обробила ще по листям, ще троянда вегетує, ще будуть плюсові температури, я обробила, хвороби знищилися. А ось весною я вже починаю обробляти, коли температура дозволяє, десь плюс десять вже, я починаю обробляти препарат Брунька, я дуже люблю, як я казала, це системний препарат інсектоакарицид плюс фунгіцид, тобто він знищує хвороби, знищує кліщів і шкідників. Все ще перезимувало на ваших трояндах, він від цього зберігає протягом там двадцяти днів десь приблизно. Нам, в принципі, цього вистачає для того, щоб захистити троянди. Все, що перезимувало, воно не буде чіпати. Все одно всіх шкідників знищити неможливо. Що вноситься першим? Азотні чи магнієве добриво? Сульфатом магнію ми стимулюємо ріст базальних пагонів. До речі, магній, він захищає теж наші троянди, він робить їх трохи так стійкішими до хвороб. Воно все працює в комплексі, всі добрива, вони працюють в комплексі. Без одного добрива інше буде працювати гірше. Тому завжди потрібно розуміти, що Даючи лише щось одне, наприклад, азот, нічого гарного ви не отримаєте. Все потрібно в рівновазі бути. Дивіться, першим я даю сульфат магнію, але не на всі рослини. Як я відрізняю, яким рослинам потрібно давати сульфат магнію, а яким ні? Десь я його даю там в березні. Ще до обрізки просто просипаю його під кущі або підливаю, там залежить від настрою, в принципі, у мене. Частіше останніми роками доводиться самі підливати, тому що е, весною мало дощів. Тому підливаю. Тобто беру розчин і тягаю відра. Сульфат магнію, він стимулює пробудження сплячих бруньок. Він стимулює всі ці базальні пагони, ті, що сплять, ті, що не хочуть прокидатися, він стимулює. Підійшла до куща троянди. В минулому році, наприклад, там було три-п'ять базальних пагонів. Я не буду його стимулювати в цьому році. Іду до, до наступного. А ось у цього куща не було базальних пагонів, або був лише один. Тобто по рослині видно, якого віку в неї пагони, все це видно, вони старі, молоді. Подивилася. Один базальний пагін або немає. Цій троянді бажано дати сульфат магнію. Для чого? Щоб розбудити ще базальні пагони. Простимулювали. Десь так виливаю там двадцять грам на відро і виливаю, ну, по-різному. На якусь трояндочку, на малесеньку можу вилити літр, на якусь три, на якусь п'ять. Чесно кажучи, більше я не виливаю, тому що я просто, ну, в мене фізично не вистачає сил. Десь через два тижні, через три, вже судячи по погоді, після того, як я обрізала свої троянди, вже після того я їх починаю стимулювати на ріст, після того, як обрізала, не раніше. Обрізаю я свої троянди, коли верхні бруньочки оці вже так пішли рости, тобто з'явилися перші такі маленькі листочки. Верхні завжди прокидаються першими, як би вони не були. До речі, саме тому ми нахиляємо, як я показувала в відео, як отримати найбільше квітів, є в мене відео, ми нахиляємо наші пагони для того, щоб всі бруньочки прокидалися равномірно. Якщо пагін буде отак стояти, прокинуться верхні. Пагони в мене, наприклад, на всіх шрабах стоять взимку, прокидаються верхні. Я намагаюся захистити свої троянди від возвратних приморозків, тобто оці бруньочки почали прокидатися, так вже все. Тобто троянда вже вегетує. Я починаю, я її обрізаю, залежно від того, якого вона сорту. І в той день або в наступний я вже її підживлюю кальцієвою селітрою. Чому саме кальцієвою? Мені вона подобається. Вона дуже швидко діє. Наприклад, сечовина або карбамід, він діє повільно. Тобто ви їм підживили, він поки почне діяти, але діє він довго. А ось кальцієва селітра, вона діє швидко. Ви підживили, вже через три-п'ять днів видно, що рослина пішла рости, але недовго. Тобто мені не потрібно, щоб ця, цей азот діяв два місяці. Тобто я підживила, троянда пішла, все одно е, ґрунт гарний. Тим паче, що пізніше я буду вносити нітроамофоску, багато азоту не потрібно. Декілька разів я азот трояндам не даю. Читала я у дівчат, що два, три, чотири рази вони підживлюють азотом. Ми вирощуємо троянди не на зелень, а на квіти. Якщо дуже сильно перегодувати азотними добривами, троянда буде дуже слабка, буде багато шкідників, тому що листячко буде смачне, слаб, таке, знаєте, тонесеньке, ніжнесеньке, буде багато хвороб, тому багато азотних добрив я не даю. Мені не потрібні монстри на ділянці, на яких буде мало квітів. До речі, перегодування азотом – це мало квітів. Мені потрібні квіти. Я з приводу кальцієвої селітри я бачила однієї своєї знайомої. Вона писала, що помітила, в неї багато троянд хворіли на борошнисту росу. Так от, після того, як вона почала підживлювати їх кальцієвою селітрою, вони почали менше хворіти борошнистою росою, а деякі взагалі перестали хворіти. В мене борошнистої майже немає, буквально за останні роки три-чотири була пару разів, і то на молодих першорічках, які я просто азотними добривами не годувала. Я не буду стверджувати, що це правильно чи неправильно. В мене, як я кажу, я підживлюю кальцієвою селітрою, але в мене немає борошнистої роси. Може, хто з вас спостерігав, хто у когось було. Напишіть, чим ви годуєте і чи вона у вас є. Це просто як цікавий досвід. Я думаю, не лише мені буде це цікаво. І взагалі, якщо у вас є якийсь цікавий досвід, пишіть в коментарях. Я думаю, це всім буде цікаво. Я в цьому році, ну, спостерігати важко, але буду спеціально спостерігати, на, чи буде в мене на чомусь борошниста роса і чим я їх підгодовувала. Так от, підживила я кальцієвою селітрою. <clears throat> Були запитання, чи як підживляти на піщаних ґрунтах. Ось на піщаних ґрунтах обов'язково і кальцієву, і сульфат магнію ми даємо в розчиненому вигляді. Чим відрізняється піщаний ґрунт? Це якщо ми вносимо просто сухе добриво, воно там з дощами чи з поливом розчиняється, але його потрібно в сухому вигляді вносити більше, а вимивається воно швидше. Якщо десь глина або чорнозем, там добрива довго зберігаються і троянди, люба рослина його довго отримує. Так от, на піщаних ґрунтах любе добриво швидко вимивається. Тому краще внести розчин, він рівномірно піде по всьому ґрунту і все коріння зможе його швидесенько взяти. Якщо просто просипати, то більше вимиється. Тому на піщаних ґрунтах є отака, іноді на піщаних ґрунтах, от, до речі, можна давати більше е, кількість азоту. Тобто раз підживили, через час ще раз підживили. Якщо у вас дуже такий поганий ґрунт, от на піщаному ґрунті можна дати, в принципі, азот і двічі. Після підживлення азотом пройшло два-три тижні, тобто це десь в мене вже кінець квітня, даю нітроамофоску. Нітроамофоску я теж просто розсипаю вокруг куща, дуже рідко я її розвожу, намагаюсь саме розсипати, засипати землею все. Оскільки я даю добрив в сухому вигляді. Дивіться, на малесенькі кущі там буквально по пів спичечного коробка, на середній коробок, на шраби два спичечних коробка, на великі плетисті три. Тобто я саме беру не ложку, там вона якось ділиться інакше. Я саме, у мене коробочка від коробка, і з нею хожу, і з нею розсипаю добрива. Після того, як ми внесли нітроамофоску, пару раз даємо мікроелементи. Ми їх даємо по листу, їх дуже потрібно мало. Під корінь це буде дуже і складно, це розчином треба натаскати, і, ну, чесно кажучи, це безглуздо. Просто по листу пройшлись. До речі, коли я обробляю мікроелементами, підгодовую, я проходжусь і по першорічкам мікроелементами, ви рост рослинки першорічної не викликайте, але їй буде легше. У першорічних дуже мало листя, вона взагалі по листу, добрива по листу, їй таке, знаєте, як то кажуть, мертвому припарки.
Але все одно вона щось отримає, і саме мікроелементи для першорічних теж потрібні. Тому не забуваємо про них, не обходимо їх, пройшлись мікроелементами обов'язково по всіх рослинках. З'являються у вас перші пуп'яночки квітів, даємо обов'язково фосфор. Фосфор теж краще вносити під корінь. Я віддаю перевагу, це у мене кожну весну йду, де монофосфат калію. Можна взяти інше добриво, там, де середній показник ен пе ка, саме фосфору найбільший. Дивіться, для чого ці, взагалі ці всі добрива. Азот, він викликає рост, тобто перший показник N, який в нас це для росту. Середній показник – це фосфор. Він викликає рост коріння, він дає кількість квітів, саме кількість, тобто, якщо у сорта троянди на гілочці може бути від п'яти до десяти, наприклад, якогось квіточок, то це буде більше, ближче до десяти. Якщо фосфору не дали, то буде ближче до п'яти. Тобто просто у вас буде більше квітів. Обов'язково даємо фосфор. Так само фосфор можна давати і по листу. Якщо у вас є бажання, можна давати і по листу. Розуміємо одно. Під корінь ми можемо вилити пів відра добриво або відро. По листу відро на одну рослинку, ну, я не знаю, скільки разів потрібно її обробляти. Але по листу, якщо ви підживлюєте по листу, то рослина з цього добрива, що ви на неї поприскали, вона візьме більше. А ось якщо то, що під корінь, там вона щось, щось десь загубиться, щось бур'яни візьмуть, щось просто вимиється в нижні слої, там, де рослина його вже не може достати. Але обов'язково воно не заміняє одне одне. То, що добрива по листу, це я використовую так більше як швидка допомога. Або я не можу, в мене немає сил таскати розчин, немає часу, тобто я пробіглась. Якщо розчин тягати, це мені потрібно цілий день, то обробити їх по листу, дати їм фосфор, це близько години. Тобто, розумієте. Але повну дозу фосфору я своїм трояндам по листу не даю. Тобто обов'язково даю під корінь. Третя циферка в добривах – це калій. Що нам дає калій? Калій – це розмір квітки, калій – це зимівля наших кущів, це стійкість до хвороб, це колір нашої квітки. Якщо перенести на рослинки на овочі, це розмір плодів, це, якщо це ягоди, це сахаристість, тобто наскільки вони будуть солодкі і смачні. Калій дуже важлива речовина і, в принципі, знаєте, На полуницю мало хто його дає, але його обов'язково спробуйте підлити монофосфатом калію вашу полуницю, і ви її не вгадаєте. Буде багато квітів, буде багато ягід, буде вона дуже-дуже велика і смачна. Тому спробуйте. Коли з'явилися бутончики, даємо фосфор і обов'язково можна разом з монофосфатом по листу обробляємо від трипсів. Трипси – це така зараза, яка, ну, знищити їх просто повністю неможливо. Це як колорадський жук. Знаєте, знищу, не знищу, він все одно є. Тобто він якийсь час десь його немає, там тиждень, потім він знову є. Все одно він буде. Тому обробляємо, поки наші троянди ще на стадії бутонів, поки вони не почали розпускатися. Якщо бутони вже розпустилися, то вже можна не обробляти. Трипси, вони такі маленькі і швидкі, вони пролазять між пелюсток і ніякими ядами ви їх оттуда не достанете. Тобто обробляємо поки ще маленькі бутончики, знищуємо, зменшуємо їх популяцію, беремо обов'язково системні препарати, такі як Теппекі, Актара, хто що, хто що любить. Дивимося, щоб на препараті було написано, що він бере трипсів. І обробляємо. Обробляємо один-два рази. Якщо ви з ваших троянд, з лепестків щось готуєте, наприклад, я дуже полюбляю сироп, у мене завжди є пару кущів жертв таких, знаєте, це у мене найчастіше це фламентанс і чотири сезони. Там, якщо два куща обідрати таких, то буде дуже-дуже багато сиропу, як на мене. Я дуже його люблю, просто з водичкою розбавити. Пам'ятаємо сроки очікування, так само, як на овочах. Якщо ви берете пелюстки, просто не обробляємо. Можете інші кущі обробити, на цих залишити, якщо ви плануєте щось готувати з ваших троянд. Збирати лепестки, там, я не знаю, для косметичних цілей. Не обробляйте їх. Залиште ось цей срок очікування. Тобто днів п'ятнадцять-двадцять обов'язково залиште, щоб вся ця хімія вийшла з ваших троянд. Саме інсектициди і акарициди. Добрива на це не впливають. Троянди починають цвісти, як я вже казала, та ви багато до мене чули, ми наші троянди не чіпаємо. Ми їх більше не підгодовуємо ні в якому разі. Чому? Тому що я багато чула, що троянди не годуємо, але чому ми їх не годуємо? Вони дуже швидко відцвітуть. Я вже казала, вони просто переключаються на поїсти. Тому троянди починають цвісти, перші квіти розпустилися, все, забули про добрива до обрізки після цвітіння. Весною я буду показувати, як я обрізаю троянди, як я обрізаю їх по групах. Це буде вже на кущах. Все це я розповім, як і що.
Дякую вам за увагу.